Свято останнього дзвоника завжди хвилююче і неповторне. Для одних це прелюдія до щойно розпочатого шкільного життя, для інших його останній акорд, однаково радісний і сумний, але завжди неповторний. Швидко проминули шкільні роки, і від сьогодні для цих випускників міської середньої школи №8 починається відлік нового дорослого життя. Та сьогодні і день прощання з рідною школою, шкільними друзями та вчителями, які завжди були поруч в дні минулих удач і помилок. Звичайно, у шкільних буднях були і сірі тони, але в цілому вони назавжди запам'ятаються сьогоднішнім випускникам як найщасливіша пора їхнього життя. Свято останнього дзвоника – це підведення підсумків всього навчального року. Кращі у навчанні отримують похвальні грамоти і подяки, які вони справедливо заслужили за своє сумління і потяг до знань. Та у школі №8, окрім традиційних уже атрибутів урочистої лінійки, завжди прагнули максимально урізноманітнити програму шкільного свята, зробити його цікавим як для самих вчителів та учнів, так і їхніх гостей. «Роде наш красний» – так промовисто вирішили назвати цьогорічне свято з нагоди завершення навчального року. В його програмі виставка робіт, виготовлених учнями на заняттях шкільних гуртків, тематичний концерт учасників шкільної художньої самодіяльності. Свято багато на емоції і події, цікаве і по-своєму неповторне. Це якраз той випадок, коли краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Ромен зілля, Ромен зілля, Ромен похилився, з України до дівчини козак уклонився, з України до дівчини козак уклонився. Ой, да він їй поклінився, з коня вороного, а вона ж йому хустину шовку зеленого, а вона ж йому хустину шовку зеленого. Не подоба козакові пустосі ходити, тільки слава козацька сідельце убити, тільки слава козацька сідельце Крити. У козака на сіденці зелена хустина, а в дівчини молодої личко як калина, а в дівчини молодої личко як калина.
Хлопці, давайте ми заспіваємо дівчатам пісню.
Люлька моя пенькова, я з вечора курилась, як упала із полиці, об цебрик розбилась. Як пішов я до містечка люльку купувати, а хто ж мені допоможе її сторгувати? А дівчина на базарі вишні продавала, вона мені молодому люльку сторгувала. За люлечку копієчку, за чубок три гроші, оце ж тобі, мій миленький, мій милий хороший. У дівчини чорні брови, личенько рум'яне, як погляну я на неї, аж серденько в'яне. Аж серденько в'яне.